Volkswagen I D чотири в трьох комплектаціях. Я ще таку компанію не збирав. Це у нас максимальний Prime, середина Pro і базова комплектація Pure Plus. Можемо подивитися, в чому в них, що в них однакове, чим вони відрізняються. Батарея однакова у всіх. Підвіска однакова тільки в першій і в другій комплектації. У Prime у нас вже є Д Ц амортизатори, зі- змінюється жорсткість. Далі оптика. В Pure Plus звичайний L E D, тут у нас матричні фари, в Prime також матричні. Візуально Pure Plus е, колір білий, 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 але Prime і Прошки в нас білий перламутр, жовтий відтінок. Можете навіть подивитися, можливо, камера передає. В Prime двадцять перші колеса, ось такий малюнок. Ось тут двадцяті колеса, в Pure Plus дев'ятнадцяті колеса. Запас ходу заявлений, скажімо, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот. За рахунок двох моторів більшої потужності в Prime проїде менше. Так, ну у нас Pure Plus трошки відрізняється накладки, стойки і криша не повністю е, е, в колір, не чорним кольором. Prime взагалі йде з люком, але він також може бути на панорамі. Тут візуально все однакове. В Prime маємо додатковий глянцевий чорний обвіс. Ось так він виглядає. Ось тут просто чорний матовий пластик. Так, ще покажу збоку. Не дуже часто, прямо от, щоб всі машини були разом. Постійно щось, ну, навіть зараз я бачу, дивіться, Pure Plus такий біленький, ці вже жовтуваті. По салону нема автоскладання, простіший пластиковий руль. Ось такий у нас так виконані сидіння. Є регулювання, але нема підігріву, нема підігріву. Ось так виглядає все. Ось так на задньому дивані. Чорна стеля у всіх, немає клімата роздільного. Ось так виглядає у нас Pure Plus. Дивимося середню комплектацію ProLite. Підсвічується значок, в Pure Plus ні. Тут також підсвічується. Це вже у нас виглядає так ProLite. Ось такі сидіння, дизайн. Сидіння е, вони по формі однакові, тільки матеріали. Тут вже є підігрів, є комфортна посадка, шкіряне кермо з підігрівом. Це у нас ProLite. Як додаткова опція може бути head-up дисплей. В Prime це вже обов'язково head-up дисплей, це камери триста шістдесят із автопарковкою. Подивіться на Prime.
Ну, ось тут уже по-другому виконаний. Тут навіть уже стрічка червона. Хоча ось цей декоративні вставочки однакові, як в ProLite. Подивіться, вже маємо перфорацію. Насправді крута опція. Ваша спина вам скаже дякую літом. Тут також така вставка. Все, нема теплового, але є Harman Kardon музика. Prime у нас з люком. З додатку, що тут цікавого є? Зараз запустимо, подивимося. Так. Машинка готується на видачу. Маємо також traction, додатковий режим. А так, в принципі, по асистентам все те саме, тільки я вже сказав, обов'язково є Harman Kardon, проекція на лобове скло. І ще з особливостей маємо роздільний клімат. Але підігрівів нема. Це в нас тільки в I D шість є підігріви. Давайте ще я вам покажу, як виглядає дизайн. Подивіться. Ну тут цей матеріал такий ніби приємніший, ніби як в I D шість. В принципі, ось такі. Так швиденько розповів про якісь відмінності. Так, машинки схожі. На перший погляд вони схожі, I D шість. Але все-таки різниця в деталях. Якщо придивитися, то машинки, звичайно, що відрізняються. I D чотири.